Друзі, всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт. Зараз ми будемо будувати, коротше, ну я не знаю, як це пояснити. Коротше, будемо будувати, хто їсть, то їсти, я не знаю, як це сказати. Ой, так, тоді зараз я вам покажу одну штучку, як я хотів зробити. Я не так хотів зробити, просто так хотів. Дивіться, як там. Вот так, дивіться, зараз. Ви не зважуйте уваги, просто той, зараз. І коротше, дивіться. Коротше. Я хочу отак зробити, аби було, аби як в той кидалась ядерка, то тоді той, як то витримає. Так що, друзі, зараз я буду ловити, як я буду, отак, мені треба тепер оці, як то вони називаються, ці сходи, чи як вони там. Коротше, зараз я буду, ну, коротше, той. Я зараз покажу вам. Наше мені це. Коротше, зараз я покажу вам, що я хочу зробити. І дивіться, дивіться, зараз, зараз. Я хочу перевірити, чи є щось. Наприклад, дивіться, якщо наші воїни будуть стріляти, от, наприклад, от туди, от туди, от туди. І потім дивіться, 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 дивіться. І зараз дивіться. Зараз, коротше, во, видите, як я попав? Видите? Видите, як я попадаю? І, коротше, дивіться. І, наприклад, наші воїни будуть попадати в інших воїнів. І, наприклад, дивіться. От зараз я побудую. Зараз я вам покажу бункер. Ну, це зараз я покажу вам бункер. Відео просто 9 хвилин, 10 хвилин, да. І дивіться, дивіться. Зараз отак. Так, і видите? Ось. Так, мені рух треба забрати і зараз, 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 дивіться. Ну, це на сьогодні не останнє відео. Я сьогодні ще два відео дознімлю. І, коротше, відео буде два.
Я ще оце відео домонтирую і піду нове знімати. Ну вже тільки про іншу гру. І коротше, друзі, хто не підписаний, підпишіться. Це для мене дуже важливо. Якщо ви не підписуєтесь, і якщо ви поставите під цим відео 5-10 лайків, тоді я випущу нову серію. І напишіть в коментарях щось. Якщо ви напишете щось в коментарях, я випущу серію нову. Точно. Так що пишіть щось в коментарях, ставте колокольчик і дивіться. Зараз мені треба. Ой. Я перепутав. Так. Ой, бочка тут є вже. Ну, то тоді бочку поставимо. І дивіться, наприклад, повари тут будуть. Отак. І дивіться. Так. Зараз. Отак. Будемо, коротше, будувати з вами колодязь. Ну, то займе дуже багато. Ну, я би не сказав, що дуже багато. Вириваємо 3 на 3 блока. І зараз я вам покажу, як то треба. Дивіться, отак. Вириваємо. Ну, то треба на 4, я просто вам покажу. Дивіться, зараз я буду. Ну, і коротше зараз, дивіться, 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 дивіться. Коротше, зараз я перепутав. Коротше, зараз я побудую. Так, я просто показую. Коротше, 6 на 6 блоків. І зараз, коротше, я зараз покажу, коротше, як це робиться.